Я хочу сьогодні поділитись таким свідоцтвом, що Господь від нас нічого не чекає. Він лише чекає, щоб ми бачили Його руку в своєму житті і дякували. Тому що Він все створив. Ми нічим не можемо здивувати Його. Ви знаєте, сьогодні була свідком такої, ми сиділи, чекали процедури, і була свідком такої бесіди. Двоє жіночок, знаєте, до лікарні ходять хворі, правда? З якоюсь проблемою, за допомогою. І вони почали сперечатися, тому що одна хотіла зайти без черги в кабінет, а друга говорила, що це неправильно, що там лікар працює, що ви заважаєте. Ну і дуже така була неприємна сутичка, тому що вони завели цілу чергу. І всі почали скандалити, всі почали, знаєте, показувати свою правду. У нас у кожного своя правда. Я хочу зараз, щоб ви... Зараз хвилинку. У нас сестрички дуже гарно сьогодні прибирали і прибрали мою сумку в інше місце. Дивіться, я зараз продемонструю одну дуже важливу річ, щоб ми зрозуміли, що в кожного своя правда. Але ми прийшли до церкви і ходимо до церкви, щоб істину почути. Тому що істина наша – це Ісус Христос, правда? Так, будь ласка, правий ряд. Я вам показую, що ви бачите. Шістку. Лівий від мене ряд. 9. Переконайте один одного, що ви бачите шістку, а ви дивитесь на дев'ятку. Знаєте, для чого це я зробила? Для того, щоб ми зрозуміли, що ми чи обставини, чи ситуацію бачимо з різних кутів, правда? І для того, щоб ви побачили ось тут все-таки дев'ятку, для вас що потрібно зробити? Так будемо шістку перевертати? Ну, пропозиція. Перевернути шістку вам все-таки, так? А якби я вам запропонувала перейти на їхнє місце і з їхнього ракурсу подивитись? Можливо, так? Воно дуже важливо, щоб ми іноді свою правду не вважали за істину, а подивились на ситуацію очима людини, з якою сперечаємось, правда? Скажіть, будь ласка, хто був з вас у конфлікті? Хто сперечався? Всі, я думала, я серед святих людей. Я теж сперечалася. Але що ви тоді відчували, коли от ви доводите якусь істину? Що ви відчуваєте тоді?
Що я права, мені треба доказати мою правду. Правда? Тому, дорогенькі мої, правда в кожного одна, але є істина. Різниця між правдою і істиною – це істина, це суть. Суть ситуації. В нас, у християн, істина – це Ісус Христос, якому ми будемо дякувати, скільки життя нам відведено. Ми сьогодні співали, що ми бачимо Бога кожен день. Чи завжди ми бачимо Бога кожен день? Ми часто бачимо свої якісь ситуації, такі проблеми, та? Ми до Бога, коли молитву проговорюємо, це діалог чи монолог? По-різному буває, правда? Якщо я хочу тільки отримати, то це монолог. Я сама собі сказала: Боже, підпиши мені мої плани, та? А якщо ми хочемо служити і чути Божий голос і чути Бога, це діалог. Нам потрібно дякувати і бачити руку Божу в своєму житті кожен день. Тому я довго не буду затримувати вашої уваги, але дуже вас прошу, коли виникає зараз, особливо зараз важкі такі часи у нас, конфліктують люди, люди дуже знервовані, люди в стресовій ситуації. Тому завжди згадуйте мою шістку і дев'ятку, що перед тим, як форсувати свою правду, подумайте, а можливо, права та людина, з якою я конфліктую? А можливо, я своїм розумінням і смиренням можу їй показати приклад не сваритись. Це важливо. І, звісно, дякувати Богу, дякувати за кожен день прожитий. Знаєте, раніше було так, що мудрі люди такі доживали до такого віку мудрого, знаєте, помирали. Зараз помирають діти, помирає молодь. І може кожна секунда бути крайня. Спішіть помиритись з тим, з ким ви у суперечці. Спішіть сказати дякую тому, хто вам послужив. Спішіть помолитись за пастора і за церкву Христову. І спішіть до покаяння, звісно. Покаяння – це не просто «Господи, прости», а це зовсім інший погляд на своє життя. Це зміна відношення до життя, до себе, до своїх думок, до своїх дій.